Добрий день, пане Василь. Взагалі, коли ми говоримо про якісь діячів, там, і мистецтва, і політиків, завжди намагаємось додати їм якісь певних регалій. Я думаю, коли ми говоримо про Василя Шкляра, Шкляра, перепрошую, не потрібно додавати якісь певних речей, хто він, що він, що він писав. Мені здається, що сам, сам бренд Василь Шкляр уже говорить сам за себе.
Такий комплімент, як бренд, <laughs> він трохи сумнівний, але е, якщо це так, то мені приємно.
Пане Василь, ви написали книжку «Чорне сонце». Наскільки відомо мені, писали ви про бійців Азову, правильно?
Так.
Що спонукало вас писати от саме про бійців Азову? Я знаю, що ви обіцяли, і вірніше казали, що не потрібно писати книжки до закінчення війни.
Так.
Чому ви вирішили написати?
Так, я справді вважаю, що художні глибокі твори про війну, вони пишуться після тривалого переосмислення такого явища. Але трапилась одна історія, яка не давала мені спокою, така містично-філософська історія, яка відбулася із хлопцями, азовцями, яких я добре знаю, з якими в мене давня дружба. Ну, я не буду розповідати цю історію, бо вона викладена у, так, у цій книжці, тому не будемо руйнувати інтригу.
На сторінках книжки, так?
Хто захоче, той прочитає.
Пане Василь, коли ми заглядаємо в інтернет і пишемо Василь Шкляр, одним з перших видається ваше інтерв'ю, якщо не помиляюсь, дві тисячі одинадцятого року, де ви кажете, що якщо від України відділити Донбас і Крим, то країна буде меншою, але більш самодостатньою. Наскільки це взагалі правда і чи змінилась ваша думка тепер, коли почалась війна?
Я знаю, що ця думка непопулярна. Я називаю це філософією розпачу, тому що я ще раніше, до одинадцятого, я в дев'яностих роках казав, що якщо ми е, Крим і Донбас не інтегруємо у лоно українське, то ми будемо мати великі проблеми аж до війни. І це, власне, так і сталося, тому що ні Кримом, ні Донбасом ніхто не займався. Все в нас само по собі, і ви бачите, до чого це доходить. Я кожну країну, кожну націю, її велич вимірюю не квадратними кілометрами, а територією духу. Тому що ми знаємо, країни набагато менші за нас, які значно впевненіше і могутніше почуваються у цьому світі. І Та ж таки Німеччина і Франція, ми навіть без Криму за них більші. І коли мені кажуть, що ми приєднаємо завтра Крим, а післязавтра ще й Кубань, то я гірко усміхаюся, бо я знаю, що це неможливо і, власне, і не потрібно. Тому що ми навіть після від'єднання Криму показали на своїх виборах, що ми не є такою вже єдиною нацією, про що ми наголошуємо день у день. Я мав дуже багато опонентів щодо цієї думки і маю їх, але з іншого боку, дедалі більше людей до цього схиляється. Політики взагалі соромляться про це говорити. Президент не має права навіть говорити на, на таку тему, а я як письменник маю право говорити про все. І от нещодавно я чую, що мої слова повторює, ну, з величезною точністю Леонід Кравчук. Нещодавно ми побачили думку Олеся Гончара. Ви знаєте, я коли прочитав його запис із щоденника, я подумав, що це фейк, що це просто цитують мене. Але переплутали, даруйте за нескромність, з Олесем Гончарем. Він про це говорив е, теж ще на початку дев'яностих, і мені аж не вірилось.
Пан Василь, от, чи є сенс тоді воювати за ці території? Ви спілкувалися, знаю, з бійцями Азову.
Звичайно.
Є.
Звичайно, є сенс воювати. Ну, по-перше, краще ж воювати на Донбасі, ніж на Черкащині <laughs> чи на Херсонщині.
Звичайно.
І хлопці там теж по-різному до цього ставляться. В них вже виник сентимент до цих людей. Вони зі мною вступають в такі дискусії, коли я там когось там маріупольців чи ще десь когось називаю ватою. Цей мій товариш молодий, <laughs> політвиховник полку Азов, він дуже не, він мене вже тут перевиховує. Ні, каже, це наші люди, ви побачите, якими вони стануть. І я справді бачу такі, такий поступ, але цим треба займатися глибоко, послідовно, день у день. Це тяжка праця. І наймолодший азовець Хома, герой, який загинув, він накрив собою гранату, щоб захистити друзів. Він недаремно і в «Чорному сонці», і це було так насправді, він свої названі, він сирота, в нього названа мама тільки була, він їй подзвонив і сказав: мам, я і після війни не повернуся додому, бо тут мені буде дуже-дуже багато роботи, не менше, ніж тепер на війні. Очевидно, цей юний хлопчина і мав на увазі те, що він там відчував українське коріння, яке треба леліяти, вирощувати і зміцнювати.
Пане Василь, я знаю, що ви таким захисником української мови, всі ваші твори пишуться українською мовою. І зараз е, суспільство, ну, після Євромайдану, після війни, вірніше, під час війни, нав'язується така думка, що, в принципі, патріоти гинуть і російськомовні на сході України. І яка ваша думка стосовно мовності? Чи все-таки, можливо, можемо ми припустити двомовність в країні, чи ні?
Я навіть забороняю перекладати свої твори російською мовою, хоч мав таких дуже багато пропозицій. Остання моя книжка «Вибране» російською мовою вийшла в Москві в дев'яностому році. Після того ніде жодного слова, і в мене у видавничих контрактах навіть зафіксовано, що заборонено перекладати російською мовою, тому що я вважаю, що кожна притомна людина, навіть російськомовна, і так воно є, прочитає, якщо її цікавить мою книжку, в оригіналі. І я не можу погодитись на те, щоб переклади моїх книжок були інструментом русифікації. До ставлення до російськомовних патріотів тут в мене немає однозначного погляду. Ці люди теж бувають різні. Є російськомовні люди, які через якісь певні серйозні обставини не змогли засвоїти нашу мову, але вони ставляться з любов'ю до всього українського, в тому числі до нашого слова. Ці люди, вони не мають тут бар'єру, немає в них спротиву. Ти з ними говориш українською, вони російською, це все виходить природно. Мине час, вони віддадуть своїх дітей в українські садочки, в українські школи, і все буде гаразд. Є частина людей, які агресивно ставляться, вони кажуть, що, мовляв, взагалі не, це не потребує дискусії, що країна двомовна, хай розмовляє хто як хоче. Я кажу, розмовляйте хто як хоче, але е, не, не скрізь де хоче, розумієш, тому що державна мова, вона е, не може бути тут навіть дискусії про двомовність, тому що двомовність на офіційному рівні – це пряма загроза українській мові, і все це завершиться остаточною цілковитою русифікацією. Я в цьому переконаний.
Скажіть, будь ласка, теж були такі думки, що десь спеціально брали українську цю патріотично налаштовану молодь, незалежно з яких регіонів, і відсилали, щоб їх вбивали, щоб там не повторити третьої революції, і щоб зменшити супротив населення. Чи можете ви з цим погодитись, чи ні? От ви спілкувалися з цими хлопцями напряму.
Ну, така тривога є і така тенденція спостерігається, що Ну, що робити владі з активним патріотичним контингентом? Я висловлював давно такі побоювання, що одних почнуть відстрілювати, як це вони зробили з Сашком Білим у Рівному. Декого вдасться, можливо, пригодувати, бо людині легше пройти випробування і боями, і зброєю, ніж грішми. Гроші – це такий фактор, що <laughs> з ним боротися дуже тяжко, і ми це вже спостерігаємо. І я не можу цілковито стверджувати, що людей повели на знищення свідомо як саме українських патріотів, хоча ми про це можемо говорити і мусимо про це говорити, ми мусимо ставити це питання, і кожен на нього відповість по-своєму, а сумарна наша відповідь дасть істину. Азовці, на щастя, зазнали менше втрат, тому що Андрій Білецький, їхній комбат, він розкусив цю аферу, він мудрий отаман, скажу замість командир отаман, він вивів хлопців із цього казана вчасно, і тому у Іловайську загинуло два азовці. На жаль, наймолодші Хома, якому було вісімнадцять років, з Волині, і Аксьон, Олег Аксьоненко із Луганська.
І на кінець, на кінець хотів запитати, чи можемо ми очікувати ще якоїсь книжки про війну? Тому що ви спочатку казали, що не буде, поки війна не закінчиться, видали. Тепер чи буде ще одна?
Е, ні, звичайно, щось буде. Я думаю, що зрештою «Чорне сонце» може розростися у значно об'ємніший твір. Мене багато нагромадилося спостережень, думок, цікавих характерів, цікавих подій, які можуть лягти ще в масштабнішу книжку. Я не знаю, коли це і як буде. Зараз, саме в цей час, я живу книжкою про українську повстанську армію. Можу вам зізнатися, що робоча назва «Золотий перстень». Це буде той роман про УПА, якого від мене давно вимагають галичани і, і волиняни. Але я пишу не на замовлення, тому що мої інтереси завжди майже збігаються із зацікавленнями моїх читачів.